Дивлюся я на сучасну моду і думаю, колись, як в селі хтось ішов у порваних штанах, то розумієш, що по буряки чи гарбузи пішов. А зараз то Gucci, Balenciaga, різниця тільки в ціні. Тоді баба могла зашити безкоштовно, а тепер за ті дірки люди ще й гроші платять. Або от ще брендові продукти. Колись у нас теж були свої бренди, наприклад, домашня ковбаса. То вам не якийсь там Organic Farm Fresh, а сто відсотків еко, без ГМО, без консервантів і без шансів достояти до ранку, бо з'їдалася зараз. І головне, колись не треба було переплачувати за назву. Всі знали, що найкраще молоко у тітки Галі, найсмачніші помідори в діда Петра, а найдешевші яйця, коли курка втече до сусідів і ти її півдня ганяєш. Тому, люди, не ведіться на ті бренди. Найкращий бренд – це ваша бабця, бо її борщ і вареники ніякий Michelin не переплюне.